Привіт, мене звати Артур. Також ви могли мене знати за моїм старим нікнеймом Ґедзь або OneGedz. Але цей нікнейм, як і сторінка мого життя, яка з ним пов'язана в минулому. І якщо ви подивитеся прямо під цим відео на нову назву мого каналу, то побачите там self dot com, або скорочено просто self. Почнемо з того, що велика кількість моїх глядачів, як і українці в цілому, не знали і не знають, що означає Ґедзь. Для них це було якимось просто дивним, незрозумілим словом, яке до того ж важко вимовляти, навіть мені. Мені почало здаватися, що воно занадто локальне, зовсім не дієве на велику аудиторію. А велика аудиторія, як не дивно, це те, до чого я намагаюся рухатись. За часом я все більше і більше почав заганятися про те, що назвою свого каналу я сам себе закрив в межі невеликого локального ютубера. І я не кажу навіть про когось із-за кордону, що комусь англомовному буде важко вимовити Ґедзь, а навіть російськомовній частині українців. Мій старий нікнейм здавався незвичним, неправильним, незрозумілим і таким, що не лягав на слух. Якраз через дуже низький відсоток його інтернаціональності. Отже, self dot com складається з двох частин, де dot com – це алюзія, відсилка на інтернет в цілому, а self – це я. Отже, виходить я в інтернеті, особистість в мережі, інтернет-діяч. Я щиро люблю інтернет, і я насправді вважаю, що його поява і його розповсюдження – це щось таке, що можна порівняти хіба з дивом. Але якесь там не таке, неправильне звучання мого нікнейму – це далеко не єдина причина для таких кардинальних змін. Як би я не ненавидів цей термін, але я почав вигорати від власного підходу до створення контенту. Я впевнений, що кожен, хто за мною слідкував, хто дивився мої відео, був на моїх прямих трансляціях чи навіть читав мої пости в Телеграмі, знає, що я ніколи не фальшивив. Тобто, коли глядач дивився мою пряму трансляцію, то він не відчував себе просто пересічним незнайомцем. Він відчував, ніби ми з ним старі знайомі, які сидять десь на кухні і говорять за життя. Я не кажу, що це щось погане. Навпаки, я щасливий, що я зміг створити подібну атмосферу і подібне ком'юніті. Але з таким підходом кожної прямої трансляції я відчував, що маю менше сил і внутрішнього ресурсу на наступну. В тому форматі, в якому я взаємодіяв з глядачами, для того, щоб відповідати на їх питання, мені кожного разу доводилося занурюватися глибоко в себе. І під час цього занурення витягувати кожного разу щирі та глибокі відповіді. І з часом мені почало здаватися, що я витягнув із себе все важливе, ніби я став повністю порожнім всередині. Певна кількість моїх глядачів почали писати мені, що я став злішим, грубішим, непривітним, але я просто не міг продовжувати відповідати так само на одні і ті самі глибокі питання. Так уже випадково сталося, що в мене вибудувався образ такого повсякденного пацанського філософа, який готовий вивернути весь свій внутрішній світ на будь-який запит аудиторії. І глядач справді приходив за цим на прямі трансляції. Але тоді, коли я намагався відмежуватися від подібного темпу і подібного стилю, то аудиторії здавалося, що щось не так. З часом я почав усвідомлювати, що це просто глухий кут контенту, коли вічно крутяться одні й ті самі питання, і для того, щоб на них відповісти, я запускаю одну і ту саму шарманку, то комусь новенькому на стрімі може здатися: о, прикольно. Але люди, які часто бувають на трансляціях, чули вже це все сотню разів. І таким чином глядач просто втрачав до мене інтерес. Якщо сформулювати це коротше, то я ніби став людиною, в якої за душею немає нічого, окрім, власне, самої душі. І коли цю душу вже всі побачили, то залишається повний нуль, вакуум. Так я зрозумів, що мені життєво необхідні зміни. І перше, що я мусив для цього зробити, це змінити свій нікнейм. Ну знаєш, як Фенікс, який згорів, але на власному попелищі знайшов переродження. І тут же нова назва мого каналу грає зовсім новими фарбами. self dot com як моє інтернет я. Це мій особистий спосіб повернути кордон між я як людина і я як публічна фігура. І я не кажу, що я зараз вибудую якусь фейкову особистість. Я просто спробую повернути собі себе. Звісно, сама тільки зміна нікнейму нічого хорошого не принесе. Мені необхідно змінити підхід до контенту, який я створюю взагалі. І прямо зараз я накидав плюс-мінус десять-дванадцять ідей, які, як я вважаю, допоможуть мені рухатися далі. Цікавий момент, який я зауважив, це тоді, коли я вже вирішив, що мені потрібно змінити нікнейм, коли я вже його вигадав, але ще не знав, як я саме буду реалізовувати свою нову діяльність, свій новий контент. В той момент я відчув справжній страх, ніби мене більше не існує як контент-мейкера. Але далі я засів, влаштував мозковий штурм, накидав жорстко, серйозно ідей, і я відчув справжнє щастя. Я відчув, що я зможу бути щасливим зі своїм новим підходом. Також останньою краплею в цій всій історії став мій невдалий експеримент з гібридною матрицею. Якби тоді він у мене вийшов, то я міг би сказати: окей, я потратив багато грошей, я потратив багато часу, але ось, я зробив цю річ. Вона тепер в мене є, я записав про неї відео. Це плюс до мого каналу, плюс до мого контенту. Але тоді я повністю провалився. І в ідеальному світі я просто мав би спробувати знову, правда, взяти себе в руки і продовжити ту справу, яку я почав. Але питання полягає в тому, що В мене не було фінансової можливості на ще одну спробу. Звісно, мені це не сподобалося, треба було щось міняти. А якщо продовжувати робити все те саме, що я робив дотепер, то ніяких змін не настане. Як казав геній сучасності Вас, справжнє божевілля – це повторення одних і тих самих дій в надії на відмінний результат. Ну і, звісно, не можна не зауважити відчуття азарту, відчуття можливості нового початку, нового руху вперед. Я зараз ніби стою під вершиною Джомолунгми, під горою, яку я тільки спробую підкорити. Це насправді досить цікаве відчуття. Чи вийде, чи ні, час покаже. Але я спробую. Якщо у вас є ще якісь додаткові питання, то я залюбки відповім на них в коментарях. А поки я надіюся на ваше розуміння і на вашу підтримку, бо попереду нас чекає ще багато-багато цікавого. Відео записав Self. До зустрічі!